Всім привіт, друзі! Це щось нереальне просто. Ви, напевно, будете в шокі. Ну, не в тому суть. Відео чуть-чуть по-другому у мене формат. Я сьогодні розкажу, як же все-таки набрати багато підписчиків за там пару недель, если у вас ноль. То есть просто без накрутки ніякої. Я просто. От у мене, я зараз вам покажу, дивіться, оце мій аккаунт основний, містер Свят, на якому я зараз веду свій блог. І у мене я його создав 29-го, то есть в кінці літа 2024. І він у мене набрав, дивіться, скільки: 72 подписчика, то есть за неділі дві або чуть більше. Понимаете, в чому разница, типа? А ще є один аккаунт, на якому я вів. Ось, о, дивіться, у мене на ньому 9 було підписчиків і 95 відео. І знаєте, в чому проблема? І дивіться сюди тепер. Дата создания канала. Я вибачаюсь за насморк, тому що у мене просто температура. Ось, і тут дата создания 2022 год. То есть ви понимаете разницу, що у мене 95 відео, які я знімав, вони не цікаві були, то есть не інтересні. Зрителі просто пф, і все, і ніхто не підписувався. А тут я создав другий аккаунт, создаю такі нормальні відео, я б не сказав. Ну, коротше, нормальні, інтересні відео, які в мене набирають як мінімум 30 просмотрів, а на тому аккаунті, на якому я знімав, у мене максимум 20 було. Тобто ви поняли суть. І треба нічим біль. Ну, щоб набирати багато підписчиків, треба як мінімум загружати контент хороший, який всім зайде. От, наприклад, зайдіть на YouTube і подивіться. І, наприклад, дивіться, ви заходите в YouTube, і у вас там попадається сразу відео, і ви бачите, що там люди дивляться, там багато просмотрів. І ви стараєтесь по такому же формату знімати. Наприклад, ось моє відео, воно набрало 3000 просмотрів, тому що у мене в рекомендаціях було відео там, де чел просто краски під воду, типу, делає. Я зняв таке саме відео, і в мене воно набрало 3000. Тобто вам по такому самому формату треба знімати, і чим більше переглядів, чим більше на вас будуть підписуватися. Типа, поняли, в чому суть?
Ну, якщо вам треба помощь якась, ось о мій номер телефона, ну, як продвигати свій канал, ось о мій номер телефона, пишіть в Телеграм, Вайбер, мені все одно. Я вам буду розказувати, як же правильно все-таки продвигати канал. Ну, просто ви понимаете разницу. За 2 года 9 подписчиков і за пару недель почти 100. Ну, то есть ви понимаете разницу, і вони у мене будуть рости і рости, бо я інтересний контент знімаю. Так що давайте. Всім пока. Ви чули це? Слухайте.
Подписуйтесь на канал, хто не підпишеться, не любить свою маму.
Ну, ви почули, короче.
Подписуйтесь.
Так що давайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!